Послав молитвами Богородиці і всіх святих Твоїх.
Амінь.
Заступи. Амінь.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зо всіма святими пом'янувши, самі себе, один одного і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи. Бо Ти святий єси, Боже наш, і на святих мучениках, що за Тебе постраждали, зволив спочивати, Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Відкривай.